Хочу вам показати дуже крутий результат, дуже веселу, дуже красиву людину. Вона зараз нам все сама розкаже. Представся, будь ласка.
Мене звати Галина Данюк, я мама двох діток.
Галя, чого ти вирішила прийти до клубу здорового способу життя?
Е, Перш за все було дуже погане самопочуття, була важкість в шлунку, е, погано було гуляти з дітками, не було сили, не було бажання.
І ти точно розуміла, що це все із-за зайвих кілограмів?
Так, іменно так.
Так, і який ж результат на сьогодні?
За чотири з половиною роки мінус дванадцять.
Мінус дванадцять. Ого, нічого собі. А що ти поміняла в харчуванні?
Ну, поміняла сніданки, поміняла їжу, е, дуже сподобалися продукти.
Продукти Herbalife.
Так, продукти Herbalife. Вони чудові, вони мені набагато допомогли. Е, Дітки мої їх можуть їсти. Е, Сніданок помінявся, батончики. Самий любимий мій це коктейль диня. Ну і інші. Всі продукти чудові.
Ви користуєтесь продуктами вже чотири з половиною роки. Е, ну, і що би ти сказала про себе і своє рішення ото чотири з половиною роки назад прийти до клубу і почати свої зміни?
Я задоволена, я собою пишаюся, я полюбила спорт, бігати, він мені дуже допомагає, я ніколи не лінуюся, встаю, бігаю, я просто обожнюю. Я молодець.